Всім привіт! дві тисячі двадцять п'ятий коп. Ось такий апаратик маємо. Вже перші находочки є. Таке діло. Ми за собою зариваємо, якщо що. Зараз щось ще знайдемо, включимося.
Так, ми вже перемістились на нову місцевість.
Знайшли цеп.
Ось до пройшли пару метрів і тут вже новий сигнал. І що то у нас?
Чи ще щось?
Щось якийсь... О, цепочок.
Цеп.
Ну, такий нормальний.
Так, може ще щось є. Да, ще щось є.
Ну, цепок теж. Да, цепок. Ще місце знаходок.
Кстати, диви. Хороший цепок. Так.
Так, іди віднось, а я буду далі шукати. Копали ямку, тут знайшли железячку маленьку, але ми не стали знімати. Отут від цієї ямки десь тако пройти пару метрів, і тут вже сигнал такий здоровий.
два-три метри. Зараз секунду.
І якась находка така величенька, бо дивіться, яка ямка така.
І дзвонить.
Ну, і дзвінить хорошо, значить, ну, щось, що, щось дороге має бути.
Хороший метал.
Копнуть надо.
Дай лопату. Це у нас
О, бля. Ох, ніхуя сі.
від дискової борони петля. О, це крюк. Да, для борон. На тракторах. Чіпляють.
Ну, находка хороша. Ну-ка, зараз треба пікнути, може ще щось має бути.
Зараз ще подзвонимо.
А ні, а ні, ще щось є.
А, да, є, я бачу. І от така.
О, железячка.
Ну, щось зараз ще. Щось сигнал так, у нас вже батарейка сідає. На шиї.
Сигнал великий. А, і це все, да?
Напевно, да. Да, воно якраз тут і пищало, понял.
Ну, і все. Значить, що ми знайшли?
Таке. Чу.
Цепок. Так, ми вже вийшли на полювання і шукаємо. Максим він включений. Ну, ну, включи.
Так, оп. Включаємо.
О, сигнальчик є. Погнали. Звуки металу є. Но ми його пропускаємо. О! О! Максим, я по лопату. О, сигнал є. Максим, давай. Вот тут.
Заряд.
Копай. Максимка у нас сьогодні работник, копає землю.
А, є.
Є щось? О, есть. Так.
Шпилька від колеса.
Так.
Відпочинку колеса.
Третя находка вже є на цьому полі. Все, до нашого до нашого схрону додається, що це, болтик?
Ямку, ямку закопуємо після себе. Колесний. Чи не колесний, коротше, якийсь болт.
Болтик колісний. Потрохи збираємо на піву. Все. Включимось на другій знаходці. Папа. Я вже не папа. Все, давайте, відключаюсь. Так, отут такий невеличкий коп. Ямка раз, два. І тут прям сигнал прям вириває. Прям, ну. І Максим каже, що прям, ну, здорове щось. То що ждемо і.
Зараз я його підніму. Піднімаємо. О, бля. Палець.
Опа, що то є?
Ну, нормально.
Хороше.
Да.
Кілограмчик десь.
Така находочка і отакий.
Ще щось є. Гільза на.
Над... О, десь ще щось є. Отакі ями ми викопали і знайшли дві железки.
Коротше, коли Ярик копає, оператор, він нічого не може знайти. Коли я зразу беру, я зразу знаходжу.
Да, у мене, бля, якась, у мене якась ау, аура негативна, ну, тупо, ну, не виходить. А як Максимка, то сразу, ну, ну, Максимка, ну, прям,
Ще й диви, який хороший. Чермет.
якась аура хороша, прям, ну.
Так, закопуємо.
Закопує, Максимка, закопує.
Ярошка, я копав, ти копав.
Я теж копав, я більше тебе копав.
Вместе копали.
Ну все, переключаємось на другий коп. Так, все, есть. Ні, вже все викопано. Закопуй. Ще один сигнал. Ну, не наш. А поперло вже клади є, не то що у лісі. Тут вже нормально. Так, так, ну, коротше. Отключ... А, ні. Бля, тільки що був сигнал, вже немає, пропав. Ладно, йдемо далі. Ну на, наш зніму. Все, Максимка мене замінив, а я його буду такий знімати. Проходивши два часа, ми не знайшли німецького танка. Да, Максим? Танка не знайшли, золото не знайшли, але знайшли деякі находки. Ось до такі находки ми знайшли спустя два часа. І це, мабуть, все на сьогодні. Більше шукати вже не будемо.
Ай, їдемо з копу. Така, ай, така двіжуха, черкаємо. <laughs> Його їде.
Діло черкає.
Черкає. Такий апаратик, грязненький трошки. Металлоискатель, там лопата где-то. Все, всім пока.